Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Володимир Ілліч. Знаєте, що мене найбільше вражає за мої тридцять років лікарської практики? Це наша феноменальна, я б навіть сказав, героїчна здатність ігнорувати сигнали власного тіла. Ви прокидаєтеся посеред ночі від того, що рука затекла, трусите нею, розтираєте пальці, відчуваючи неприємне поколювання. І що ви робите? Кажете собі: та, просто відлежав. Або ну що поробиш, вік, остеохондроз. Але це оніміння не просто дискомфорт, це не грім серед ясного неба, це крик вашої нервової системи, який ви ігноруєте роками. Сьогодні ми розберемося, чому насправді німіють ваші руки. Я розповім про головні причини, які часто плутають навіть фахівці, і поділюся одним дивовижно простим секретним методом, який допомагає у вісімдесяти п'яти відсотках випадків без жодних пігулок. А в кінці відео я назву один симптом, який здається дрібницею, але насправді є тихим вбивцею, що вказує на серйозні збої в усьому організмі. Обов'язково додивіться до кінця, щоб не прогавити цей момент. Почнемо з того, що я чую від кожного другого пацієнта. Лікарю, у мене німіють руки, це, напевно, грижа в шиї або остеохондроз. Я вас, можливо, здивую, але в переважній більшості випадків хребет тут ні до чого. Найчастіша причина – це синдром зап'ясного каналу або так званий тунельний синдром. Уявіть собі, у вашому зап'ясті є дуже вузький прохід, такий собі тунель, через який ідуть сухожилля та серединний нерв. Цей нерв як електричний дріт, що подає сигнал до пальців. Коли ви багато працюєте руками, за комп'ютером, з мишкою, в'яжете, працюєте в саду секатором чи навіть просто годинами тримаєте смартфон у незручному положенні, тканини навколо нерва набрякають, тунель стає затісним, і він починає буквально душити нерв. Клітини починають голодувати без нормального кровообігу. Я пам'ятаю свою пацієнтку Олену, їй сорок вісім років, працює перукарем. Вона прийшла до мене з відчаєм у очах, бо вже не могла тримати ножиці, руки просто відмовляли. Вона півроку лікувала шию, пила сильні знеболювальні, які лише псували шлунок, але оніміння великого та вказівного пальців тільки посилювалося. Ми почали працювати саме з зап'ястям, звільнили той самий затиснутий нерв, і вже за тиждень вона повернулася до роботи. І ви відчуваєте оніміння саме у перших трьох пальцях, великому, вказівному та середньому, знайте, ваш електричний дріт затиснутий саме тут, у кисті. Ігнорувати це небезпечно. Якщо нерв буде здавлений занадто довго, він може просто загинути, і тоді рука почне втрачати силу, висихати, а відновити її буде вже неможливо. Але буває й інша ситуація, коли німіють зовсім інші пальці – мізинець та безіменний. І тут причина вже криється в іншому вузькому місці. Друга ознака, про яку ми часто забуваємо, це оніміння мізинця та підмізинного пальця. Якщо ви відчуваєте мурашки саме в цих двох пальцях, проблема зазвичай криється в ліктьовому нерві. Це так званий синдром кубітального каналу. Поширена помилка. Люди часто думають, що це проблеми з серцем, особливо якщо німіє ліва рука, або поганий кровообіг. Починають пити ліки для судин, які в цьому випадку абсолютно марні. Механізм. Ліктьовий нерв проходить через вузьку ущелину в області ліктя, там, де ми зазвичай відчуваємо сильний простріл струмом, якщо невдало вдаримося ліктем об стіл. Якщо ви звикли спиратися ліктями на стіл під час роботи, тримаєте руку сильно зігнутою під час сну або за кермом, нерв просто перетискається як садовий шланг, через який перестає текти вода. Сигнал до пальців не проходить. Історія пацієнта. Був у мене пацієнт Андрій, далекобійник. Він скаржився, що рука стає чужою після кількох годин за кермом. Він був впевнений, що це серце, страшенно нервував, через що тиск підіймався ще сильніше. Виявилося, він просто звик спиратися ліктем на твердий підлокітник. Ми змінили положення руки, додали прості вправи, і серцеві симптоми зникли самі собою. А тепер увага! Що ж із цим усім робити? Звісно, у мене на каналі є спеціальні вправи, які допомагають у вісімдесяти п'яти відсотках випадків. Але я знаю, що багато хто з вас каже: «Лікарю, мені ніколи, я втомлююсь, я лінуюся». І ось для таких випадків є один дивовижний народний метод, який прийшов до нас ще з радянських часів. Тоді ми використовували тенісний м'ячик, але зараз пацієнти підказали ще простіший варіант – звичайною картоплиною. Звучить як жарт? Повірте, тут чиста фізіологія. Берете чисту, вимиту та висушену картоплину або тенісний м'ячик, кладете її в долоню і зверху надягаєте звичайну чисту шкарпетку або рукавицю, щоб картопля не випала вночі. І так лягаєте спати. Чому це працює? Коли ви спите з м'ячиком або картоплиною в руці, ваша кисть мимовільно фіксується у фізіологічно правильному, розслабленому положенні. Зап'ясний канал при цьому максимально розширюється, набряк спадає, а нерв отримує можливість дихати і відновлюватися.
Часто оніміння, яке мучило місяцями, значно зменшується вже після першої ночі. Якщо за три-чотири ночі оніміння не минає, значить, проблема глибша, і тут ми маємо шукати далі. Але оніміння рук може бути симптомом і куди більш підступних станів, які не вилікуєш картоплиною. Наприклад, коли причина не в затиснутому нерві, а в тому, що ваше тіло буквально зацукровується або запалюється зсередини. Якщо картопля або м'ячик не допомогли за кілька днів, нам потрібно зазирнути глибше під шкіру. Розумієте, оніміння – це не завжди механічне защемлення нерва. Іноді це сигнал про те, що внутрішня хімія вашого організму дала збій. Приховані вороги вашого спокою. Почнемо з того, що оніміння може бути першим, ледь помітним дзвіночком артриту, що насувається. Ви думаєте, що просто перепрацювали, а насправді всередині суглоба починається запалення. Тканини набрякають, тиснуть на нерв і вуаля, рука німіє. Історія пацієнта. Пам'ятаю Тетяну Іванівну, п'ятдесят п'ять років, бухгалтерку. Вона скаржилася на оніміння обох кистей вранці, думала, незручна подушка. Але коли ми здали аналізи, виявилося, що в неї сильно підвищена сечова кислота та С-реактивний білок. Це не була проблема подушки, це був початок системного запалення. Як тільки ми скоригували дієту та зняли запалення, оніміння зникло без жодних масажів. Тому, якщо оніміння не минає, я наполегливо раджу здати три прості аналізи – ШОЕ, СОЕ, С-реактивний білок та аналіз на сечову кислоту. Це база, яка покаже, чи не горить ваш організм зсередини. Ще одна неочевидна причина – ваша щитоподібна залоза. При гіпотиреозі, коли залоза працює занадто мляво, в організмі затримується рідина. Цей внутрішній набряк здавлює той самий зап'ясний канал. Людина лікує руки, а треба лікувати щитовидку. Перевірте рівень Т Т Г, якщо оніміння супроводжується постійною втомою та сухістю шкіри. А тепер про сіль. Друзі, я знаю, як ми любимо підсолити страву, але надлишок солі – це прямий шлях до набряків зап'ястя. Іноді достатньо на тиждень прибрати з раціону оселедець, маринади та готові соуси, щоб оніміння в руках, яке мучило вас роками, просто розчинилося. Спробуйте цей експеримент, він безкоштовний і безпечний. Також я завжди питаю своїх пацієнтів, які таблетки ви п'єте на постійній основі? Багато ліків проти високого тиску або для зниження холестерину, статини, Мають підступний побічний ефект – периферичну нейропатію. Це наукова назва того самого відчуття, коли нервові закінчення починають хворіти і німіти. Обов'язково відкрийте інструкцію до своїх препаратів. Якщо там у розділі «Побічні дії» ви бачите слова «парестезія» або «нейропатія», зверніться до лікаря, щоб замінити препарат. Не терпіть це, бо нерв може пошкодитися безповоротно. А зараз ми підійшли до найважливішого моменту. Є один стан, який я називаю тихим вбивцею нервових закінчень. Це підвищений рівень цукру в крові.
Чому це так небезпечно? Ви можете навіть не знати, що у вас переддіабет або діабет другого типу.
Ви не відчуваєте болю, у вас нічого не стріляє. Але високий цукор діє як корозія на дрібні судини, що живлять ваші нерви. Нерв починає повільно помирати від голоду. Спочатку це проявляється легким онімінням кінчиків пальців, наче ви в тонких рукавичках. Потім це відчуття піднімається вище. Це критична точка. Якщо ви відчуваєте оніміння і в руках, і в ногах одночасно, негайно здайте кров на цукор або глікований гемоглобін. Це не жарти. Тут картопля в шкарпетці вже не допоможе. Тут потрібно рятувати всю систему, поки вона не вийшла з ладу остаточно. Друзі, я знаю, що зараз це могло прозвучати тривожно, але я хочу, щоб ви подивилися на ситуацію інакше. Оніміння – це не вирок і не ознака старості. Це лист подяки від вашого тіла. Так, саме подяки. Ваше тіло настільки вас любить, що воно не вимикається відразу. Воно шле вам ті сигнали, ці мурашки, щоб сказати: «Друже, зверни на мене увагу, давай ми трохи відпочинемо, змінимо звички, підтримаємо мене». Ваше тіло – це ваш найнадійніший партнер. Воно вміє відновлюватися навіть тоді, коли ви в нього вже не вірите. Я бачив вісімдесятирічних пацієнтів, які після простої корекції способу життя та виконання вправ забували про оніміння назавжди. Ваші нерви мають колосальний ресурс до регенерації, треба лише прибрати те, що їм заважає. Діагноз – це не точка в кінці речення, це лише кома, після якої починається новий, більш усвідомлений етап вашого життя. Щоб не бути голослівним, даю вам чітку інструкцію, що робити прямо зараз.
Проведіть ревізію звичок. Якщо ви водій, змініть хват керма. Якщо працюєте за комп'ютером, купіть ергономічний килимок під зап'ястя. Якщо ви молода мама або бабуся, яка постійно носить дитину на одній руці, чергуйте навантаження.
Зробіть тест із картоплею. Спробуйте спати з м'ячиком або помитою картоплиною в руці протягом трьох ночей. Це найпростіший спосіб зрозуміти, проблема механічна, защемлення чи системна.
Здайте мінімальний пакет спокою: цукор крові, сечова кислота та Т Т Г. Ці три показники дадуть відповідь на дев'яносто відсотків питань про причини вашого оніміння. Водний та сольовий баланс. Спробуйте хоча б три дні пити достатньо чистої води та мінімізувати сіль. Ви здивуєтеся, наскільки легшими стануть ваші руки вже на третій ранок. Пам'ятайте, ви несете відповідальність не лише перед собою, а й перед своїми дітьми та онуками. Їм ви потрібні здоровими, активними та усміхненими. Ваша рука, яка сьогодні німіє, завтра має обіймати рідних, а не тримати рецепт на операцію.
Головний захисник ваших нервів – це вітаміни групи Б, особливо Б дванадцять. Це найпоширеніша дефіцитна історія. Якщо ви не їсте м'яса, маєте проблеми зі шлунком, наприклад, гастрит, або приймаєте препарати від печії, ваш організм може просто не засвоювати Б дванадцять. Нерв починає буквально голодувати і помирати. Але будьте обережні з вітаміном Б шість. Тут є парадокс, про який мало хто з лікарів каже пацієнтам. Брак Б шість викликає оніміння, але і його надлишок теж. Якщо ви бездумно п'єте величезні дози синтетичних вітамінів для профілактики, ви можете самі спровокувати токсичне ураження нервів. У всьому потрібна міра. Магній – заспокійливе для ваших рук. Якщо оніміння супроводжується судомами або відчуттям, що пальці крутить, скоріш за все вашому тілу бракує магнію. Магній допомагає нервовим імпульсам проходити м'яко, без збоїв. Він розслабляє не лише ваші думки, а й дрібні м'язи навколо зап'ясного каналу.
Історія пацієнта. Прийшов до мене якось молодий чоловік, програміст. Руки німіли так, що він не міг працювати. Ми перевірили все – і шию, і зап'ястя, все в нормі. А потім виявилося, що він три місяці сидів на жорсткій дієті і пив лише каву, яка вимиває магній та вітаміни групи Б з шаленою швидкістю. Ми просто додали в раціон продукти, багаті на ці елементи, і за два тижні він забув про проблему. Порада від мене. Не біжіть відразу в аптеку за яскравими баночками. Здайте аналіз на рівень вітаміну Б дванадцять та магнію. Іноді звичайна порція яловичої печінки, горіхів або зелених овочів зробить для ваших рук більше, ніж найдорожча мазь. На сьогодні це все. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк. Це не для мого его, а для того, щоб алгоритми YouTube показали цей ролик іншим людям, які зараз, можливо, теж розтирають занімілу руку і не знають, що робити.
Поділіться цим відео з друзями, можливо, саме ваша порада врятує когось від непотрібної операції. У наступному випуску я детально покажу комплекс вправ, який займає всього п'ять хвилин, але працює краще за будь-які мазі. Тому обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не прогавити. Напишіть у коментарях, а як часто ви відчуваєте оніміння і що ви зазвичай робите в таких випадках? Я читаю всі ваші історії, вони допомагають мені робити наші зустрічі ще кориснішими.